Да? Ну, я руки, я себе не бачу. Руки рівненько должны бути. І отак от прижиматися до стіни.
А мы лопатки чи поясницу к стене?
Лопатки і поясницю. Поясниця обязательно. Дихаєте животом і на видохах ще глибше. Тобто ви поясницю у вас должны лягти по стіні просто. Так от. Потім все-таки між цими вот лучше нагнуться між цими движеннями. Нагнулись. Вот так от теж десять дихань. Тільки розтягуйте вдохи, видохи, не сачкуйте, а десять от хороших вдохів, видохів.
А попу так назад, типа, не оттопырить, да?
Ну, попу получилось.
Ну, как вот, вот, вот показывал на фото.
Да, да. Ну ви ж, ви ж все одно просто ж від стіночки це робите.
Ага.
Тепер от ножки поставили дев'яносто градусів. Отак от, дев'яносто, да? Всі плачуть потім. На десятому диханні ніхто не розстоює. І руки потягнули, от теж до стіни стараємося прижати, і поясницю при цьому теж прижимати. От научитесь копчик під себе. Тобто ми тягнемо ручки до стіни. десять дихань животом. Так, сфоткала? Так, тепер дивіться.
Я не фоткаю, я пишу видео.
А, <laughs> а я тут вистраю пози. Біля цього, лежачи точно так. Ви спочатку вот так от поставили і... Зараза. Щоб попробувати. Тобто отак ви лягли спочатку, да? Точно так руки положили. Потім витягнули ножки так, руки витягнули так. Тоже дишимо животом і поясницю питаємося прижати до полу. А потім підлізли під саму... Ну, тут я не підлізу зараз. Сейчас. Розвернемо. Короче, попу. А, искусство мастера. Короче, попу під саму стіну. То есть ножки у нас дев'яносто градусів. І ми опять ручки так вот прижали. Все, це весь комплекс. Він двадцять хвилин займає вдома. Животом. Дишите.